Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Після останніх подій, після останніх провокацій Росії та Білорусі, коли дрони позалітали на території Польщі, коли їх там позбивали, багато кіпішу було, ви знаєте. І, звичайно, в Польщі почалися відбуватися певні події. Почали говорити про мобілізацію, про мобілізацію поляків, кого можуть, кого не можуть, про посилення військового стану, про перекидання військ, про війська НАТО на території Польщі. Багато цікавої інформації, про це пишуть польські ЗМІ. І я сьогодні детально зупинюся на кілька важливих тем і дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, підпишіться на канал. Це дуже важливо для того, щоб більше громадян України і не тільки знали, що відбувається в Польщі, Європі, на кордоні, в Україні. Дякую всім за підтримку. Після певних опитувань поляків виявляється, що більшість громадян Польщі не готові захищати свою територію, свою країну. Та, звичайно, якщо би було пряме вторгнення, можливо би ця думка змінилася, але по останніх даних, які є, то більшість все ж би не дуже хотіла йти воювати і захищати свою країну. Більшість поляків не планують захищати свою країну в разі війни. Про це свідчать результати опитування дослідницького інституту Польстер для таблоїда Суперекспрес, повідомляє Polsat News. На запитання, чи готові добровільно вступити до армії або активно підтримувати військо у разі війни, 57% респондентів відповіли, що не мають наміру брати участі. Водночас лише 26% дорослого населення готові долучитися до лав Збройних сил або іншим чином брати участь у захисті Польщі. Ще 17% опитаних не змогли визначити зі своєю позицією. Журналісти таблоїди назвали результати опитування приголомшливими. На їхню думку, причини такого рішення можуть бути мотивовані різними факторами, а в разі початку справжньої війни багато людей можуть змінити свою думку. Все може бути, але по факту є те, що є. І ніхто не хоче воювати, і українці не хочуть воювати, хочуть мирно, спокійно жити, і поляки не хочуть воювати, і німці не хочуть воювати, і ніхто не хоче воювати, крім як росіян. Ті, що хочуть, ті беруть і нападають. Ті, що не хочуть, ті змушені захищатися. Ну, на жаль, такі реалії життя, ніхто не хоче йти воювати, ніхто не хоче помирати. Але, як бачимо, ось такі опитування, такі дані, це якраз результат останніх подій. Що все ж таки розглядаються такі питання, розглядаються такі варіанти. І нікуди від них не дінешся. В Польщі вже досить давно нема обов'язкової служби в армії. Вже понад 10 років, напевно. Але зараз заговорили за те, що можуть призвати на службу, якщо буде така потреба. Ну, наприклад, була потреба призвати додатково медиків, хочеш не хочеш, а мусиш ти, тоді, коли була корона в всьому світі, в Польщі в тому числі, і так само медиків добровільно, примусово брали додатково на роботу, щоб вони виконували свої обов'язки. І тут та сама ситуація. В Польщі почали говорити про те, що можуть і будуть призивати добровільно примусово на службу, якщо така потреба буде. В першу чергу, наприклад, медиків. Тому що якщо би навіть щось десь почалося, звичайно, що медиків буде бракувати, і ті, хто має освіту, в лікарнях є, працює, тих будуть призивати. Обов'язкову військову службу в Польщі було призупинено понад 10 років тому, але обов'язок захищати батьківщину залишається чинним і поширюється на широке коло громадян. Я навів приклад медиків. Тут може бути багато і водіїв, і хіміків, і інженерів, і всіх, кого можна і не можна, тих будуть призивати, якщо таке станеться. Закон чітко регулює, хто із яких обставин може бути викликаний до частини, а також коли військовослужбовці мають право тимчасово вилучити приватний транспортний засіб або майно. Ці механізми діють не лише у воєнний час. От такі статті зараз в польській пресі мені дуже нагадує початок повномасштабки в Україні. Я думаю, що вам також. Про це також говорилося в наших ЗМІ. Це обговорювалося, не обговорювалося, але це говорилося. Таке було і таке також писали. Мені це дуже нагадує початок нашої повномасштабки, насправді. Але якщо би до цього дійшло на території Польщі, то всіх би брали, всіх би змушували йти до війська на ті чи на інші посади, робити те чи інше, тому що це буде, тому що людей буде бракувати. Навіть якщо в Польщі буде, не знаю, 200, 300, 400, 500 тисяч військових, ще до військових потрібно мати дуже багато обслуговуючого персоналу, працівників, і логістика, і медична сфера, і багато-багато різного. Тому так, це в разі нападу на територію Польщі чекає поляків 100%. І президент Польщі дав згоду на перебування на території Польщі натівських військових. Президент Польщі Кароль Навроцький схвалив розміщення військ НАТО на території країни. Навроцький підписав постанову про надання згоди на перебування на території країни військових підрозділів іноземних держав-учасниць Організації Північно-Атлантичного договору для підкріплення Польщі в рамках операції «Східний вартовий».
Операцію «Східний вартовий» розпочали спільно з країнами-учасницями Альянсу для посилення охорони східних кордонів Польщі. Операція розпочалася після того, як 10 вересня у повітряний простір Польщі залетіло майже 20 російських безпілотників. Як би там не було, хто би що не говорив, але в Польщі є такий страх, що може бути війна і на території Польщі, і останні події прямо про це свідчать. Хто би що не говорив, Росія не буде нападати, буде, можливо, не буде нападати, слава Богу. Не постраждає Польща, не постраждають поляки, не постраждає ніяка інша країна, їх захистить НАТО, все класно, все чудово. Але краще, напевно, підготуватися, підготувати громадян, підготувати армію, зброю і ще покликати Альянс допомогти, що зараз і робиться, додаткові військові підрозділи на території Польщі з інших країн. Це хороший варіант. Як на мене, це також дуже добре стримуючий фактор, який дасть дуже до роздумів тим, хто захоче напасти на територію Польщі. Тому що ми розуміємо, що якщо б Росія так ненароком ні з того, ні з сього повним фронтом завалилася в Польщу і без допомоги, звичайно, Польща би не протрималась так само, як і Україна. Україні допомогли, Україна стримала ворога. Польщі допоможуть, Польща теж стримає. Але якщо не допоможуть і Польща не підготується, знаючи, що можна чекати на Польщу, це буде біда. І тут Польща йде на випередження, слава Богу. Там все добре з плануванням тих чи інших подій, і натівські військові, і свої військові, мобілізація, закупка зброї, все по плану. Тобто я думаю, що навіть якщо Росія і захоче там щось зробити, то не буде легко і вона маршом Польщу не пройде. Ну, це моя думка. Я не є військовий експерт. Те, що бачу, те говорю. Те, що думаю і відчуваю. Польща вже досить давно готується до цього, і для заспокоєння громадян Польщі, звичайно, говориться, ніхто нічого робити не буде, але, як бачимо, після останніх подій все можна чекати від Росії і Білорусі. І якщо там десь один залетів дрон, це одне, а коли там вже залетіло 20 дронів і піднімалися літаки і збивалися на територію Польщі ці дрони, ну то, знаєте, це вже трошки інше, ніж просто розказувати, а нічого не буде, ніхто по нас стріляти не буде і Росія до нас не прийде. Правда ж? Трошки по-інакшому це вже звучить, коли вже щось таке от сталося. І зовсім по-інакшому відбуваються події на території Польщі. І зовсім по-інакшому почали рухатись на території Польщі, і по-іншому почали говорити навіть звичайні пересічні громадяни Польщі.
Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою і не забули підписатися. Це важливо. Дякую вам за таку підтримку. В описі під відео, як завжди, мої інші соціальні мережі. Приєднуйтесь також туди. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.